Четвер, п'ятого жовтня. Він був глибоко зворушений і почав навчати їх багатьох речей. Марк, розділ шість, вірш тридцять чотири. Одного разу Ісус і його учні були дуже втомлені після напруженого дня проповідування, тож вони шукали місця для відпочинку. Але на них чекав великий натовп. Дуже зворушений, Ісус почав навчати їх багатьох речей. Він поставив себе на місце цих людей і хотів їм допомогти. Я знав, що вони дуже страждають і потребують надії. Сьогодні люди також потребують надії. Навіть якщо зовні вони виглядають щасливими. Вони, як заблукані й безпорадні вівці, без пастуха, який би ними керував. Апостол Павло сказав, що вони без Бога і не мають надії. Послання до Ефесян, розділ два, вірш дванадцять. Коли ми думаємо про людей цієї території та їхній сумний духовний стан, любов і співчуття спонукають нас допомогти їм. І найкраще, що ми можемо зробити для них, це запропонувати їм біблійний